Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Олександра Усика The Range визнали боксером планети, найкращим боксером планети усіх часів і народів серед усіх вісових категорій. Друзі, такого не було. Такого не було не те, що у нас, такого не було в світі ніколи ніде. Ви розумієте, що ось те, що зробив наш українець, ну це неймовірне. Перше в світі, перше, так, це не Гагарін, так, це не на Луну, але в боксі, в спорті такого не було ніколи. І цим треба пишатися. Цим треба пишатися, тому що це наш українець. Цим треба пишатися, що ми живемо в цей час, коли ми можемо наочно побачити ось такі справи. Дякую, Олександр Усик, дякую. Також Берінчика я дякував, але це неймовірно. Йдемо далі, друзі. А далі у нас в Довжанську вчора була бавовна по складу окупантів, горіла там же ж, ви знаєте, і в Луганську по школі міліції. Також дуже смачно вчора попало по Маріуполю, капітально там все було. Ну, нормально. Ми будемо йти далі, да, про Європейську солідарність і ТЦК. Чому це ТЦК? Вони хочуть створити ТЦК по фортифікаційним спорудам, але спочатку, якщо хтось забув, хтось ну, не зміг, або що, підпишіться. Підпишіться, хтось дивиться не підписаний, підпишіться на мій канал, щоб нас ставало більше, щоб родина наша ставала більше. Ще буду дуже вдячний, якщо ви розповсюдите відео, щоб люди бачили, приходили, заходили, нас було більше, і ми разом могли більше допомагати нашим воїнам і допомагати нашій армії, і воювати рядом з нашою армією. Ми всі воюємо, кожен на своєму місці. Подобаєчка, друзі, коментар будь-який, це все дуже-дуже-дуже допомагає. Ваше нічого, від вас нічого не треба. Пальчиком, раз і все. А ще дзвоник натисніть, щоб відео приходило. І ми завжди будемо разом. Так от, Європейська солідарність готова до блокування роботи парламенту, якщо Верховна Рада, монобільшість, керівництво не створять ТЦК по фортифікаціям і дронам. Це тимчасова слідственна комісія. Слухайте, я все розумію. Багато хто з наших людей думає, що да, треба розібрати. Так, треба, питань нема. ТЦК треба, так, треба. Мабуть, щось там не так, щось десь вийшло. Допускаємо те, от давайте це допускаємо, що от навіть все, що вони сказали, правда. Все. Але вони хочуть ТЦК по Харківщині. А я хочу ТЦК, і я пропоную, і так повинно бути. Якщо створюють ТЦК по фортифікаціям і дронам, то це треба створювати загальне розслідування. Розслідування з 2014 року. Чому не будувалися фортифікаційні споруди в 14, 15, 16, 17, 18 та 19, поки там правив святий Петро? Чому цього нічого не було? Це дуже цікаво. Або і треба ж розслідувати не тільки останні 3 місяці, да? Коли це під війною, під снарядами, без грошей, без нічого 3 місяці. А чому не будували в 22-му році? Коли визволили, чому сразу не почали? В 22-му, 23-му, половина... Ну чому? Коли був святий Залужний, генерал перемоги. Чому це розслідувати треба в комплексі? Все. А вони не хочуть. Вони бояться цього, вони хочуть тільки Харківщину і замилити око, як завжди, перед своїми підданими, перед своїми сектантами, щоб сектанти бачили, як не працює Зеленський, як Зеленський не працює, який же він гад, який же я зелебобик і зелечмо, ну це ж я вже 5 років такий. Да, і ви, друзі, такі. Оце називається ненависть однієї частини країни до іншої частини. Маргінали ненавидять нормальних людей. А ще я хочу знати, навіщо вони це роблять? Навіщо вони це роблять? Вони і так заможніші всіх депутатів разом взятих. Ну не всіх, а був приклад депутатів 256 слуг народу, всі разом взяті. І 27 депутатів Петіних, Іриних, Герасимових. Вони в 3 рази багатше 256. Про що ми говоримо? Це офіційна статистика, це офіційно просчитано. Зайдіть, подивіться декларації, ви самі можете все це перевірити, без Ляшенка. І ви хочете їх знову назад. Сектанти, ви їх хочете знову, щоб вони крали. Ви уявіть, що вони робили. У мене нема слів. Оце для них, друзі, те, що вони роблять. Вони роблять все, щоб нам було гірше. Будь-що нам гірше. Вони хочуть ТЦК по фортифікаціям. Та ні, дівчатка, хлопчики, багатіші, володарі України, пани наші. Вони наші пани. Поїдьте і очольте побудову. Ні? Штани мокрі, труси мокрі стають, як їхати туди, коли треба. Вони ж ніколи не їдуть там, де тяжко. Вони їдуть... Ладно, йдемо далі. Ну тут ще є такий парень у нас, да, Гривко Сергій Дмитрович, який пропонує ввести... Я просто охренею іноді. Я з наших депутатів просто охренею іноді, ребята.
Оцей Гривко пропонує ввести податок на бездітність. Так це ж вже було, казав Кучма. Це було в Радянському Союзі. Ви про що? Тільки ось хтось каже, Радянський Союз скрізь був поганий. Ну, десь да, в більшості так. Але податок на бездітність, я вам... Давайте, де було гірше, скажіть. Що таке податок на бездітність? Взагалі, ви про що? Там податок на бездітність платили чоловіки. О, я тільки не пам'ятаю, з якого віку, чи з 21, чи з 18, я не знаю. Але платили, якщо у тебе немає дитини. І цей податок платився. А тут зараз пропонують ввести, якщо немає у тебе дитини, 1,5%. Далі, у тебе є дитина, але ти все одно плати 1%. У тебе двоє дітей, а ти платиш 0,5%. А годувати дітей, обувати, ви про що взагалі? І пропонується всім. Ну я не бачу, щоб тут було чоловікам. Всім резидентам України від 21 до 58 років. Це і жінки повинні платити. Ну ви нормально? Оце щось нормальне? Чи це ще я... Слухайте, у нас ми дійсно там понавибирали дебілів, ілі для чого це, ілі це також щось відволікає. Для чого? Що за податок на бездітність? Друзі, та йдіть ви на <laughs> податок на бездітність. А якщо введуть, то тоді я буду сміятися, ну вже горько буду сміятися. Але я зараз хочу подякувати, друзі, вам, що ми разом. Ви знаєте за що? За донати, за допомогу, за посилки, донорам всім. Всім велика подяка, друзі. Я хочу подякувати Байтуріної Галині, Іщенка Лідії, Литавському Олександру Монобанк, Дячук Валентині, на розсуд написала, Терлецькій Тетяни, Делецькій Вірі, Кірпа Олені, на розсуд, дякую вам, Куяніченка Ірини, дякую вам, Іра, на канал перерахували, величезна вам подяка. Ножикової Людмили, Меліхову Михайлу. Всім величезна, величезна, друзі, подяка. Все ми робимо, все ми працюємо, поки що не можемо передати, там до Євгена вже дуже багато всього прийшло, але зайняті хлопці, там і за Кураховом, там і Урожайне, там і Старомайорськ, там скрізь зараз іде тяжко, хлопці не можуть вирватися, та іначе не можуть туди поїхати. Так що ми збираємо, пересилаємо, шлемо. Величезна всім подяка. До вечора. Україна переможе.